А як же яблуні цвітуть, яка краса безмежна! В деревах тих пісні живуть і казка обережна. В суцвітті ніжнім таїна, рожева і пахуча, цвіте, спішить, летить весна, чарівна і квітуча. Добрий ранок, дітки! Мабуть, немає такої краси, як квітучі яблуні навесні. Тисячі біло-рожевих квіточок, прозоре небо і повітря наповнене їх пахощами. Малята, сьогодні у нас заняття малювання, і я хочу запропонувати намалювати вам квітуче дерево яблуні. Ось таке. Тож запрошую вас до художньої майстерні. Щоб отрималась ось така краса, нам потрібна заготовка. Намальоване дерево на світло-зеленому аркуші паперу, фарба зелена, біла та рожева, пензлик, вода, серветка і ось така маленька пластикова пляшка. Я думаю, у нас все отримається. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи і виконаємо вже знайому пальчикову гру. Сонце тепле в небі сяє, все навколо зігріває. З вирію, забувши втому, повернулися птахи додому. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човник запускати. Ну що ж, відпочили, а зараз, малята, приступаємо до роботи. Спочатку давайте намалюємо листочки. Вони у яблуні, коли вона цвіте, не такі великі, але вони є. Занурюємо пензлик в зелену фарбу і ось так просто беремо і прикладаємо по всьому дереву. Ось такі будуть у нас листочки. Ось, приклали і забрали пензлика. Так.
Листочки у нас вже є. Ось тут ще давайте поставимо, щоб їх більше було. Ось це. Вимиваємо пензлика, ставимо його на підставку, витерши, і будемо приступати до малювання квітів. Квіти ми будемо малювати ось цією маленькою пластиковою пляшкою. Саме так. Ось потрібно занурити дно пляшки в рожеву фарбу і робимо ось такі відбиточки. Так. По всьому дереву, тому що яблуня цвіте таким білим з ніжно-рожевим відтінком. Ось. Просто беремо, прикладаємо, такі робимо відбитки. Так. Рожевою фарбою ми намалювали, а тепер приступаємо малювати білою фарбою. Вмочуємо дно пластикової пляшки і малюємо ось такі ще білі квіточки. Ось подивіться, яке в нас отримується гарне дерево. Тому що якщо дивитися, дітки, здалеку на дерево квітуче яблуні, то ми там чітко не будемо бачити квіти. А ось такий біло-рожевий відтіночок. О, дивіться, яке гарне воно у нас отримується. І дуже таким цікавим ми способом малюємо. Ось, подивіться, чи не правда, яка краса в нас отрималася? Малятка, ви вдома зараз трішки відпочинете, приготуєтеся до роботи і обов'язково намалюйте таке квітуче дерево яблуні. А роботи мені надішліть. Мені буде дуже приємно подивитися, як ви працювали. А зараз до побачення, до нової зустрічі!